восьме серпня. Лоша. Але запитай у тварин, і вони тебе навчать, і в небесних птахів, і вони тобі скажуть. Йова, дванадцятий розділ, вірш сьомий. У нашій родині були такі часи, коли раз на рік мій батько їздив на цілий місяць у Казахстан. Там із бригадою робітників вони мали якийсь контракт на виконання певного виду робіт. Тато розповідав, що одного ранку вони їхали через степи в інший населений пункт. Коли автомобіль піднявся на невеликий пагорб, вони побачили дивну картину. Табун коней непорушно стояв недалеко від дороги. У цій місцевості рельєф та полотно дороги створили невелику впадину між насипом дороги, двома пагорбами та лісовою смугою. Було зрозуміло, що табун стоїть тут не одну годину. В поведінці тварин було щось незвичайне. Коли автомобіль наблизився, один кінь, за всіма ознаками вожак, почувши гуркіт мотору, підняв голову. Його поведінка виражала занепокоєння. Наблизившись, тато роздивився і зрозумів, що саме змусило коней поводитися так незвичайно. Одна конячка щойно народила, а новонароджене лоша лежало на землі. Інші коні стояли навколо них, дихаючи вниз, щоб зігріти малюка. Тато вирішив вийти з машини, щоб допомогти лошаті. Він зробив кілька кроків, і його зупинило погрожуюче іржання вожака, який ступав у бік машини. Інші коні продовжували стояти і зігрівали лоша від холоду, закриваючи собою від сильних поривів вітру. Татові та його друзям нічого було робити, як продовжувати їхати далі. Діставшись до найближчого поселення, тато розповів місцевим жителям про те, що вони бачили. Однак людей це не здивувало. Зробивши свої справи, пізно увечері група працівників разом із татом вирушили у зворотню дорогу. Всіх хвилювала доля лоша. Було цікаво, як табун коней буде себе поводити далі. Наблизившись до вже знайомого місця, тато знизив швидкість і побачив, що табун коней залишався на тому ж місці, але лоша вже піднялось на ніжки та смоктало мамине молоко. Це була хороша ознака. Вожак, як і минулого разу, стояв на сторожі, а всі інші коні навколо мами та дитинчати. Ось та й ось який дивовижний тваринний світ, навчений творцем піклуватись одне про одного. Іноді тварини бувають навіть більш уважними та чуйними до потреб одне одного, аніж люди. А чого ти навчився у тварин?